Всім привіт!
Всім привіт.
Зараз розгар літа і ми починаємо сезон вареників. Сьогодні будемо готувати вареники з полуницею і творогом. Для початку підготуємо каструлю, в якій будемо варити вареники. У мене така широка, щоб помістилося більше вареників. То я налила більше половини води і зараз підготувала таку марлю. Зложила в 4 її і буду так зав'язувати. Марля у мене розміром десь 80 на 80 і переложена в 4 рази. Отак зав'язую міцно. Тобто у нас будуть вареники на пару. І добре зав'язуйте оці кінцівки, щоб вони не пригорали. Все, починаємо готувати. У нас пів літра кефіру. Зараз Йоланточка добавить 2 ложки цукру. Я добавлю трішки солі, 250 грам творогу. Добавляємо сюди ж і перемішуємо. Якщо у вас є сироватка, то можна кефір замінити сироваткою. У нас просто його дуже тяжко знайти. Тому використовуємо кефір. Всього маємо кілограм муки. Зараз будемо просівати сюди трішки і дивитися по консистенції. Давай. Така консистенція тіста зараз у нас вийшла. І зараз будемо вимішувати ще на коврику. Така, дивіться, як густа сметана. Додаємо ще чайну ложку соди. Трошки перемішуємо. І виливаємо наше тісто. Такої консистенції вийшло м'якеньке, пухкеньке тісто. Пішло у нас приблизно 800 грам борошна на таке тісто. Зараз його відкладаємо. Будемо готувати начинку для вареників і поставимо воду грітися. Вже можна ставити на вогонь. Підготуємо полунички. Я відріжу такі хвостики, вона у нас помита. І приблизно на такі четвертинки розрізаємо. Полуничка готова, а Йола ще закінчує перебирати. Да, Йоланточка? Смачна? Полуничка смачна? Добре. Зараз буде творожна начинка. У нас є творог 200 грамів. Йоланточка додає 2,5 ложки цукру. Я додаю трішечки солі і можна трішки ваніліну. І все добренько вимішуємо.
Додаємо ще яйце і перемішуємо.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the
Починаємо ліпити вареники. Я буду відривати від тіста такі кружечки, а Йола буде собі розкатувати і потім вирізати формочкою.
And speak my mind.
Робимо такий кружечок, ложечку творогу і щільно защіпляємо. Руки обмакуйте борошно, бо тісто трошки повинно липнути, щоб не було дуже густе.
Мама,
І я ще так защіпляю. Такий отримується вареничок.
а я хочу с клубничкой.
Вода закипіла, зараз будемо викладати вареники. Я варю по 4, щоб їм було місце. Ось так. І накриваємо кришкою. Пройшло 5 хвилин. Знімаємо вареники і викладаємо інші. Якраз пройшов час, я зліпила інші 4 вареники. І накриваємо кришкою.
Мама, на.
Зараз зробимо з полуничкою вареник. Теж робимо кружочок, трохи розплескаємо. Тісто липне, то користуйтесь борошном. І зараз закладаємо начинки. Ми любимо, щоб було багато начинки. І десь пів ложечки чайної цукру. Щільно-щільно защіпляємо. І так я ще проходжуся, щоб було щільніше. Такий вареничок. Викладуємо теж по 4. Спочатку я зварила з творогом, тому що з полуницею або з будь-якими ягодами може витікати трошечки сік. Тому, щоб були чисті ці з творогом, спочатку зварила з творогом, а зараз ці буду варити. Теж варилися 5 хвилин. Трошки повитікали, але то ягоди, то не зашкодить, будуть дуже смачні. І викладаємо знову на 5 хвилин наступну партію. Наліпили ми вареників. Дивіться, які смачненькі, пухкенькі. Зараз відкриємо з полуничкою.
Які ж вони смачні, пухкі, чудові. Готуйте обов'язково вареники. Зараз на них якраз сезон. Можна також із замороженими готувати ягодами. З будь-якими ягодами. І чорницями, і малинами, і порічками, і полуничками. Всім миру і добра. Пока-пока.